1 квітня щорічно святкують Міжнародний день птахів і даремно, що саме в квітні, адже це час повернення пернатих свирії. Пташки це наші найменші друзі. Вони прикрашають діброви, сади та зачаровують нас своїм співом. Цікавою поведінкою, красивим забарвленням. Граційним польотом. І сьогодні ми з вами будемо вітати наших пернатих друзів. А хто найкраще знає пташок, дізнаємося після відгадування загадок. У долині цілий день він співав дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, пішить піснею людей. Гарна пташка Соловей Сіра пташка на ложку нам кує ку-ку Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається Зозуля. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від Та ха дзьобом стовбур б'є, лікарям для лісу є. Це дятел. Червоний дзьоб і строкатий хвіст. Дуже гарний він артист. Так, це дріст малята. Має ноги коротенькі, два пера хвості довгенькі. У повітрі все літає, Безліч ліч поїдає. Це ластівка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить Кар, кар кар. Усе кричить. Так, це ворона. Цвірінь, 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 цвірінь. Танцювати йому не лінь. Соняшники поклювати, булочку посмакувати. Це горобчик. Жовто-грудіші битушки, мають має чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Молодці малята. До нових зустрічей!